Вітаю, друзі! Повідомляю вас, що команда компанії Crowe Mikhailenko і я, партнер компанії Вадим Трюхан, проведемо черговий семінар. Цього разу тема актуальна як ніколи: політична ситуація в Україні і навколо неї. Під час нього ми е, розглянемо такі питання. Перше. Про зміну симпатій виборців до політичних партій і політичних лідерів. Друге. Про перспективи створення нових політичних партій і перспективи заміни чи появи нових політичних лідерів. І третє. Е, Вибори, куди ж без них, незважаючи на те, що війна, коли вона закінчиться, одразу нам доведеться їх проводити. Крім того, ми поговоримо також про те, як ставляться до України в світі, зокрема наші друзі, але й що відбувається у наших ворогів, тій ж самій так званій Російській Федерації. Приходьте, буде цікаво. Реєстрація за лінком.